8 квітня 2014 року Верховна Рада України прийняла закон про амністію серед амністованих і кілька сотень засуджених, які відбували покарання у пенітенціарних закладах Прикарпаття. Як звільняли амністованих у Коломийській та Галицькій виправних колоніях, бачили наші кореспонденти. Він був солістом церковного хору і брав участь у самодіяльності. В Коломийській виправній колонії він пробув один рік і 11 місяців. Ярослав Филипів, три десятиліття працював в обласному управлінні сільгосптехніки, депутат місцевої та районної рад. І тричі обраний сільський голова села Семенівки Пустомитівського району Львівської області. Саме з цієї посади він потрапив до колонії. Стаття 190, частина перша шахрайство. Але та стадія легка стаття, і вони сказали, якщо буде перша амністія, то ще минулого року мало би вийти на свободу. А так, якщо амністії не було, то мені в цьому році. я попав на свободу. 8 квітня 2014 року Верховна Рада прийняла закон про амністію. Під дію закону у Коломийській виправній колонії потрапили 211 засуджених, з них 135 – уже на волі. А тепер за град звільнено ще 25-ро. Підсумовує Василь Мочернюк, заступник начальника Коломийської виправної Ної колонії і соціально-виховної та психологічної роботи усіх засуджених, що потрапили під амністію, розглянули на засіданні адміністративної комісії, а матеріали направили до суду. Сьогодні маємо чергове звільнення 25 засуджених, які безпосередньо підпали під дію даного закону, під, зокрема, під статтю 2 цього закону, тобто це засудження, які відбули одну четверту призначеного строку покарання, та засуджені за ненасильницькі злочини. Відколи вступив у дію закону, Коломийській виправній колонії перебувало 750 засуджених. На сьогодні їх 545. Вийшли і ті, що потрапили під амністію, і ті, у яких закінчився термін. За словами Василя Мочернюка, у подальшому знову опрацьовуватимуть матеріали, які потрапили під дію відповідного закону, згідно із шостою статтею – скорочення умовного терміну, призначеного судом. Звичайно, всі засуджені, які підпали під статтю шосту, звільнені з колонії не будуть. Це буде залежати. Від того, яка їхня поведінка. Якщо засуджений позитивно спрямований, значить засуджений буде розглянути на засіданні адміністративної комісії, умовно достроково. Якщо ні, то в подальшому буде відбувати покарання до кінця призначеного терміну. З колонії із багажем Василь Филипів забрав нажити тут багатство книги, адже їх треба повернути власнику. каже, не залишив, бо порвуть настоятелька храму з ланч. Вона Приїхала до мене, привела мені літературу. А вони тут і вона каже, щоб не порвали, привзеш назад. Я то назад згурду і мушу тягнути. Поки Василя не було вдома, у нього народився онук і померла сестра. Рідним про те, що його випускають на волю, він не повідомив. каже, хоче зробити сюрприз. Там тільки одна площадка, і сюди замки. А тут куди він кодився, то две кажуть і радісно ну, на вулиці, літо приємна пора. Перед тим, як вийти на волю, засуджені мають пройти відповідні процедури. Їм повертають документи, а тим, що їдуть додому, видають гроші на дорогу. Востаннє в Івано-Франківській області амністію оголошували у 2011-му. Тоді вийшло на волю 147 засуджених. А під дію цьогорічного закону підпадає 402, що на 225 осіб більше. Вдома її чекають батьки та сестра. Віра перебувала у в'язниці майже два роки. Жінка каже, найбільше сумувала за рідними. Важко повірити в цей день, що от ти освобождаєшся, що ти зможеш побачити своїх рідних, зможеш їх обняти, і за багато чого в них попросити пробачення за свої погані вчинки, за те, що ти з ними погано поводився. Ну одним словом, відчуття неймовірні. Загалом, згідно закону від 8 квітня, у Галицькій виправній колонії, що знаходиться у Маріамполі, амністували 84 засуджених. Їх мають звільнити на протязі трьох місяців. Це засуджені від позбавлення волі за вчинення злочинів, не пов'язаних з процедурою. Непоєдні засильством небезпечним для життя і здоров'я момент спричинення, якщо вони відбули не менше однієї четвертої частини призначеного сроку покарання. В колонії залишається відбувати покарання ще близько 110 осіб, каже майор внутрішньої служби. 42 вже відправились додому. В Загальному дією закону про амністію 2014 тисячі році, який прийнятий 8 квітня цього року, підпадає 84 засуджених. Сльози радості і щирі обійми рідні зустрічають амністованих. Віталіна Запорожець, Ігор Гусак, новини телеканал Рай.